Да кількість загиблих — це все херня.
Ну, до речі ж, про гроші, це ж основне, чого нам і не вистачає на виробництво тієї самої броньованої техніки і всього іншого.
Послухай, ну, добре, я ж вам кажу ще раз. Якщо ми мінімізуємо наші втрати хоча б на 30%, цього хватить перекрити в 10 разів на це все виробництво. Звичайно, якщо ми закладуємо, у нас є 1000 гривень. 100 гривень ми закладуємо на заробітну плату, 200 гривень ми закладуємо зниклим загиблим, 200 гривень ми закладуємо, 100 гривень закладуємо на озброєння, і та ще там 500 гривень там ще кудись. Так може ми цих 200 гривень закладемо сюди, і тоді на виплату всім іншим потратимо набагато менше. Ну, математика проста. Я же кажу, хто вартує, хто, я, як би там не було меркантильно, я завжди рахую все грошима. Тоді в мене є одна стала величина, одна. Золоті слова у Юри Бутусова були, у пана Юрія. Потрібно також це рахувати грошима. Це 100% правда. Бо коли ми вартуємо снаряд, що таке снаряд? Давайте ми зробили снарядів. Снарядів яких? 82, ВОГ-17, 60 міна чи 152. Тобто на мою 60-ту міну, що я відправив туди, мій боєць отримав 3 снаряда 152 17-кілограмових. Ну такий собі скажу, блін, розмін. Кілограм і 17. Ну де ж то там, чи 23, не прив'язуюсь до цифр. Знаю, хорошо, 120 міна, вагою там 15 кілограмів. Кілограм і 15. Ну трошки ж різне на голову падає. А потім повертаємось до того, що я казав раніше. Скільки моєму бойцю треба отримати на голову снарядів, щоб він вийшов зі строю на якийсь термін? Ну, піздець.
А чи рахують гроші росіяни? Чи грошима це все?
Гроші рахують всі. Гроші рахують всі.
А що їх мотивує у вас?
Та мені насрать, що мотивує росіян.
Ну, я про те, що ви ж там берете їх в полон.
Я не питаю, що їх мотивує. Всі йдуть за гроші. Всі йдуть. Я взагалі вважаю, чим більше потрібно нищити ворога. Тільки нищити особовий склад. Особовий склад і особовий склад. Хай хворіють, хай, блін, ходять собі рагулями, без ног, без ніг, без рук, на тачанках, блін, хай їздять.
Вони й таких на фронт.
Да, все, тільки особовий склад. Ніякі мотоцикли, ніякі мопеди. Особовий склад і все. Буханок вони не роблять. Якщо ми будемо знищувати тільки буханки, ми ніколи не вженемося за їхнім виробництвом всіх буханок і танків. Вони більше виробляють всього, чим ми в день знищимо всією нашою країною. Як би там ми всі не пихтіли.
Кирило, а що особисто для вас є найскладнішим під час виконання бойового завдання? І чи, можливо, ви пригадаєте якусь історію, яка і справді стала для вас дуже складною за час цієї війни?
Вони у мене всі складні. У командира батальйону, якого атакують постійно, не буває нескладних рішень. Якщо це не зв'язано з тиловою позицією. Не буває нескладних рішень. Кожне моє рішення, правильне чи неправильне, це життя особового складу.
Якщо я, блядь, прогавив і не те щось сказав, і не те ж не так щось подумав, ну, не виспався і подумав, то в мене гинуть люди. Да, буває там форс-мажори, буває все інше, але здебільшого це так. Так що немає. Саме головне, саме паскудне і саме погане — це те, що я маю вирішувати, кому куди йти. Якому підрозділу куди йти. Я не вирішую за конкретного особового складу. Там Коля, Петя, Сережа, Сергій Петрович. Ні. Вирішує це командир взводу, командир роти. Але це саме погане. На етапі, якщо ми щось з ним змінимо, нам піздець. Я відповів на ваше питання чи ні? Чи сказати, типа, завершуючий, екватор, я не розбираюсь в таких умних термінологіях.
Я думаю, що
Мене цьому не вчили. Мене вчили іншому. От моє особисте бачення, знову особисте моє. Якщо ми нічого не змінимо, нам піздець.
що мають змінити люди, які знаходяться в тилу?
Маю зняти рожеві окуляри. Конкретно зняти вообще. І коли там я кажу, хлопці, вчіться, вчіться в тилу, не писати дебільний комент. Ви должны нас научить. Ви должны нас научить. Ти або вмреш, або будеш далі думати, що тебе маєш хтось навчити. Люди привикли завжди думати, що їм хтось щось має, хтось должен, хтось обязан, хтось винен. Та ні, друже, хочеш зробити, якщо ти хочеш себе робити вдома ремонт в сім'ї, ти робиш вдома ремонт. Якщо ти хочеш нову машину, ти купляєш нову машину. Або можеш далі чекати черги, ще років 20. І говорити, що ти маєш. От це саме, люди живуть в рожевих окулярах.
Живуть і думають, що за них хтось ще щось зробить, але знаєте, що дивує, що багато кажуть, навіщо мені ця війна? От ви кажете, мій обов'язок захищати батьківщину. Чомусь у нас це
Я сказав, мій обов'язок захищати свою сім'ю і свою країну.
свою сім'ю, свою країну.
Да, свою територію.
Чомусь у нас ці поняття зараз розмилися дуже.
Як я на днях сказав однієму своєму підлеглому, не буду казати ім'я, кажу, з яйцями не рождаються, яйця приобретають. Кажу, ти родився без яєць. Ну, це життя. Чоловік не значить, ну, він гендерне равенство зараз затрону. Ну, якщо в нього написано в паспорті свідоцтві про народження чоловік, це не значить, що він чоловік. Розумієте, от і все. Чому мене одні мають, блін, на износ працювати, інші не мають? Я не заставляю зараз кожного йти в окоп. Ні, да це не потрібно. Ну, це реально, ну, всі в бой, всі до лав Збройних сил. Ні, ну це ж маразм, ну зачем так? Так не потрібно, але всі люди мають розуміти, закінчаться інші, підуть ті. Якщо ти думаєш там, я не піду, прийде Росія, я можу так зняти ці рожеві окуляри. І так вже хтось думав на окупованих територіях, тепер що воюють проти нас.
А втрати Російської Федерації набагато більше, ніж наші втрати. Це розові очки, це в нас тут Фейсбук, Ютуб, що там ще там, Інстаграм є, Твіттер, я не знаю, є чи нема.
Є.
Є. Не сижу. Все, пост написав, камеру дістав, я блогер, все, захейтив народ. Там камеру дістав, два зуба випало. Все, 3 дня в кутузці. А якщо це на прифронтових територіях, де немає ніякої, де влада тільки військових з іншої сторони, камеру дістав або в яму, або кулю в лоба. Одному кулю в лоба дав, остальні 20 пішли як стадо. Взагалі мотивація проста. Дивіться, навіть не треба кричати, видумувати, не треба тому командиру ніколи журналісти не зададуть таке питання: як ви общаєтесь з людьми? Взагалі, одно действие. І далі можна без розмов.
Дуже хочеться, щоб вас почули, вас зрозуміли, тому що дуже важливо справді змінювати ці підходи для того, аби вберегти нашу країну, вберегти свої сім'ї. Кирило, я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нас сьогодні в гості, і моя щира вам повага і шана за те, що ви робите. Передавайте обов'язково вітання від нашого телеканалу своїм побратимам, бійцям.
Передайте самі, да.
І, друзі, будь ласка, не забувайте про те, що війна в країні триває, і дійсно дуже важливо розуміти, що від кожного з нас залежить її найшвидше завершення. Кириле, дякую ще раз.
Все найкраще.
Спасибі.
Бережіть себе.
Бережіть ви себе.
Я вже наговорився собі на років 5 вперед.